Піднять, провели руками, подивились, типу, ну, чи нема крові. Якщо, типу, навіть і кров, просто замотимо.
Інструктор з тактичної медицини з позивним «Сова» показує новобранцям Національної гвардії, як рятувати поранених побратимів на полі бою.
Будемо знімати броню, щоб перевірити грудну клітину, чи там не було поранень. До війни працював в Польщі, як тільки почалось, ну, повномасштабне вторгнення після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то вирішив повернутися і стати на захист батьківщини.
Сова – бойовий медик Рівненського підрозділу Національної гвардії. Він брав участь у боях на Авдіївському напрямку.
На позиціях в Авдіївці було дуже багато поранених як із нашого підрозділу, з Національної гвардії, так і було дуже багато поранених з Збройних сил. Т Р О було багато поранених. Поранення були різні, від осколкових і до кульових поранень. Було, було дуже багато, в принципі, роботи, якби, і треба було постійно наглядати за пораненими, бо якби стан мінявся так само, кожні якісь десять хвилин було важко.
На четвертий день перебування на позиції в Авдіївці Сова із побратимами потрапили в оточення. Пригадує, тоді поблизу командно-спостережного пункту він знайшов кошеня, з яким пройшов увесь бойовий шлях, і пізніше повернувся додому.
Перебували в оточенні до тижня. Нас не змогли не евакуювати, не вивезти з позицій. Чекали, в нас, ми тримали оборону, можна так сказати, триста шістдесят градусів, бо ворог заходив до нас і з боків, і з тилу. Просто організм тоді переходить якийсь інстинкт самозбереження, і він повністю працює, щоб вивести тебе з тої стресової ситуації, він повністю мобілізується.
Нині свій досвід Сова передає бійцям, які віднедавна вступили до лав Національної гвардії.
Наша праця, вона не є даремною, вона є дуже важливою для нас, для наших бійців, тому що якби поранений все-таки зможе повернутися додому, до своїх рідних.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.